Воздушный лайнер видится едва, плывет в ночи, сверкая борт огнями.
Увага представників книги рекордів Гіннеса та рекордів планети нині прикута до кримського Коктебелю. Там троє відчайдухів замахнулися на унікальний світовий рекорд. Задумали стрибнути в море з парашутом з висоти лише п'ятдесят метрів. Один зі сміливців – спецназівець, двоє – військові у відставці. З Криму Олег Крючков.
Планерське, гора Климентьєва, колиска авіації. Тут починали літати Антонов і Яковлєв, будував свої перші планери Корольов. Завдяки унікальним висхідним потокам повітря тут встановлено силу силенну рекордів. Сьогодні може підкоритися ще один. Стрибок у море з висоти п'ятдесят метрів. За техпаспортом парашута для його повного розкриття потрібна висота принаймні втричі більша.
Спортивный parachute Д один пять.
Вот. Метров раскрыться они пойдут с пятидесяти метров. Вот, ну, ставить рекорд. Честно говоря, не знаю, получится, нет, но дай бог, чтобы все было нормально.
Ось і хлопці. Перша справа – гідрокостюми.
Вода холодная? Ну, в Балаклаве одиннадцать, здесь не знаю. Поэтому одеваем два костюма, чтобы теплее было.
Перевірка парашутів.
Так, Anatoly, следующий.
Посадка у літак. Сам політ теж небезпека. Ан два, кукурузник, дідусь української авіації. Трясе, як на американських гірках. Хлопці пристібають карабіни до тросу. Розкриття парашутів буде примусовим. І ось команда стрибати. Усі завмерли. Два парашути розкрились повністю, один лише наполовину. Але зітхають із полегшенням. Усі живі. Світовий рекорд є. Відчайдухів піднімають на катер.
Рекорд состоялся и, на мой взгляд, э, удачно.
Воздушный лайнер видится едва, плывет в ночи, сверкая борт огнями. А мы